Так, у нас продовжується благоустрій території, вже тут у нас намальовується, як це все має бути. Ось тут у нас вже вирівняли все. Сьогодні викопали, закопали гільзу до генератору, пробурились там генератор. Завтра будемо пробурюватися в будівлю. Ставиться отут тротуарчик. Ось уже новий бордюр ставиться. Оце буде наш тротуар продовження. Отут буде, вон завезли плитку. Це плитка на тротуари завезли, то плитка на, на проїжджу частину буде стояти. Тут на проїжджій частині буде плиточка у нас. З завтрашнього дня вже ескаватора не буде. З завтрашнього дня вже буде починатися укладання плитки. Ну і от зараз хлопці працюють, вкладають. Прохід у нас отут, ось з цієї сторони.
Видеоотчет.
Ось так, бо вчора всі ходили з тої сторони під під будинок по, по газону. І отут уже підсипали, вон зробили насип для того, щоб вирівняти в рівень, щоб тут вода більше не стояла. Вон там видно гофра. Ось прокопали. І вон гофра, яка буде затягуватися в підвал. Ага, і от наша гофра.
Серый, тебе нравится? Сережа.